Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу, як я готую провисного оселедця всього за одну добу. Ви будете здивовані, як швидко і просто можна створити смак, який зазвичай асоціюється з довгим засоленням. Цей оселедець буде мати такий насичений смак, наче над ним була проведена справжня майстерність. Він не лише швидкий, а й неймовірно смачний. І смак його здивує навіть найвибагливіших гурманів. Для засолу я придбала ось такі гарненькі дві рибинки. Рибу я розморозила повністю, але можете розморозити трохи не до кінця. І перед тим, як я буду розділяти рибу на філе, я її помила, і тепер вона готова до наступної обробки. Поклавши ніж під плавець, я роблю надрізи з обох сторін. Таким чином я відділяю голову від тушки. Далі відрізаю хвостовий плавець, розрізаю черевце та виймаю нутрощі. У мене рибка з молодою ікрою, я її не викидаю, а також засолю потім. Нутрощі риби я вичищаю ретельно, оскільки після цього рибу мити я більше не буду. Важливо позбутися всіх залишків, щоб оселедець був максимально чистим, не мав зайвого запаху, в цьому мені допомагають паперові рушнички. Якщо на даному етапі рибу помити, вона насититься зайвою вологою, що потім вплине на її текстуру та смак. Зараз дуже важливо уникнути зайвого зволоження, тому я вичищаю нутрощі, не контактуючи зайвий раз з водою. Тепер мені необхідно розділити рибу на філе. Я вставляю ніж таким чином, щоб хребет залишився під ножем, а філе зверху ножа. Притримуючи рукою, проводжу вздовж цієї тушки та відділяю філе. Таким самим чином роблю з іншої сторони. Знову хребет під ножем, філе зверху ножа. Спинний плавець залишаю на хребті. Це робиться дуже просто, головне, щоб у вас був гострий ніж. В результаті я отримаю хребет та два філе. Далі я відріжу тоненьку частину черевця. Це мені дасть безліч переваг. По-перше, легше будуть вийматися реберні кості. Я позбудусь плавців, які знаходяться на черевці.
Та приберу міжчеревні кістки. Коли ви закінчите вибирати кістки, будь ласка, переконайтесь руками, що все чисто. В результаті я отримала 4 філе для засолу, але одразу попереджаю, якщо є можливість, робіть більше, бо рибка з'їдається миттєво. Для засолочної суміші мені необхідна сіль, цукор та трохи чорного меленого перчику. Далі я додам трохи зерен коріандру, які я попередньо роздавлю в ступці. Тепер необхідно все змішати. Для смачного засолу дуже важливо дотримуватись співвідношення засолочної суміші та ваги риби. Тому я обов'язково визначаю вагу риби без кісток, голови та нутрощів і тільки тоді відміряю кількість солі та цукру. Якщо на кілограм риби йде 35 грамів солі та 15 грамів цукру, то на мої півкіла риби я відміряла 17 грамів солі та 7-8 грамів цукру. Добре обтерши засолочною сумішю рибу, мені необхідно її залишити солитись на 6-8 годин, але зробити це необхідно ось так під кутом. Тому що саме ось це місце буде стікати зайва волога. Також можна скористатись чашею мультиварки з ємністю для приготування на пару. Тоді рідина буде стікати в ось ці отвори. Але так як рибка в мене величенька і рівненько не ляже, то я все ж таки скористаюсь цим способом з підкладанням скалки. Рибу я залишаю на ніч під нахилом в холодильнику і ось так один раз я зливаю, щоб не перебігло через край. В результаті дегідрації з риби стікає рибний сік разом з сіллю, саме тому вона ніколи не пересолиться. Ось таку консистенцію має ця рідина. Через 6 годин я знову зливаю рідину, яка в мене утворилась. А рибку ще раз протираю паперовими рушничками від залишків солі та зайвої вологи. Тепер мені знадобляться бамбукові шпажки, щоб підвісити рибку, та будь-яка висока ємність, на якій я можу їх обперти, в мене це буде все ж та сама чаша мультиварки. Далі все просто, я беру рибку та просто її нанизую. Головне зробити це в тому місці, щоб вона не діставала до самого дна. Тому, відступивши трохи від хвостової частини, я її протикаю.
Роблю я це з усіма шматочками та розміщую їх в шаховому порядку, щоб була добра вентиляція між ними. Розвісивши всю рибку, я її відправляю на одну добу до холодильника. Зараз всі більш-менш сучасні холодильники обладнані технологією No Frost, тому волога не буде затримуватись і риба дуже швидко підв'ялиться. Принаймні в нас зараз йдуть завжди дощі, і це буде набагато швидше, ніж на балконі, але можна робити в будь-якому прохолодному місці. Тому я ставлю до холодильника та чекаю одну добу. Наступного дня, перед тим як діставати рибку, я замариную цибульку. Для цього я її наріжу тоненькими кільцями. Цибулі багато не буває, а тим паче маринованої, тому я буду робити багато. І після цього приготую маринад. Маринад буде відрізнятись від того, що я готую в салатах, тому я беру 400 мл холодної води, додам сіль, цукор, оцет та все ретельно перемішаю до розчинення. І коли сіль та цукор розчинились, я додаю цибулю. Потім чорний мелений перець, кріп в мене заморожений. Все перемішую та даю настоятись хвилин 30. І тільки тепер дістаю рибку. Ви подивіться, яка вона апетитна. Таку смачну ви точно ніколи не купите в магазині. Чищу рибку від шкірки я лише після засолювання, оскільки шкірка зберігає жир, який надає оселедцю насиченого смаку та соковитості. Далі просто нарізаю шматочками. Друзі, смак її просто не передати словами. Цибулю просто витягаю виделками, щоб вона залишалась хрумкою, та додаю до рибки. Ось і все, друзі, наш провісний оселедець готовий. За таку коротку добу він набув насиченого смаку і неймовірної ніжності. Спробуйте приготувати, і ви переконаєтесь, як це просто. Бажаю вам кулінарного натхнення та смачних результатів. Смачного, друзі!